У жовтні 1919 року російські білогвардійці генерала Денікіна успішно просувалися до Москви. Позаду були розгром червоних на Дону і під Харковом, взяття Врангелем Царицина, рейди кінноти Мамантова і Шкуро. Тепер же добровольча армія захопила Орел. У цей критичний для червоних час головком Червоної армії Каменєв і голова Реввійськсовєта Республіки Троцький змінили командування Південного фронту. Очільником фронту був призначений Олександр Єгоров, а членом Реввійськсовєта фронту Йосип Сталін. Для Єгорова ця зустріч зі Сталіним матиме величезні наслідки. Спершу дуже позитивні, а потім негативні. Олександр Ілліч Єгоров народився 25 жовтня 1883 року у місті Бузулук у міщанській родині. Крім нього в сім'ї було ще троє дітей. Жили Єгорови заможно, тому що голова сім'ї працював приказчиком у купця. Завдяки цьому Олександр здобув хорошу освіту у Самарській класичній гімназії. Свою ранню біографію Єгоров пізніше намагався приховати. Ще пак не пролетарське, а буржуазне походження. Тому в усіх своїх автобіографіях та анкетах совєтських часів маршал постійно писав, що виріс у дуже бідній сім'ї, а його батько працював звичайним робітником-вантажником. Також Єгоров приховав свій справжній рік народження. В усіх анкетах він вказував 1885 рік, а насправді маршал народився у 1883 році. Це теж було частиною легенди про бідного хлопчика з Бузулука, який вів героїчну боротьбу проти поміщиків і капіталістів. Відповідні органи держбезпеки і комуністичної партії чомусь не перевірили вказані Єгоровим дані. Зате Сталін добре знав усе про воєначальника, і в своєму сейфі він зберігав відповідні документи. У 1901 році після закінчення гімназії Єгоров добровольцем вступив до війська. В російській імператорській армії добровольців називали вольно определяющимися, і вони відповідно мали певні пільги. У совєтський час Єгоров стверджував, що його бідного пролетаря силоміць взяли у військо. Маршал бреше, він сам обрав шлях офіцера. Починав він службу у 4-му гренадерському Несвізькому полку. Служив відмінно і тому вже за рік став унтер-офіцером. У 1902 році Єгоров вступив до Казанського піхотного училища і закінчив його через 3 роки з відзнакою. У званні підпоручика його відправили у 13-й лейб-гвардійський Еріванський полк Кавказької гренадерської дивізії 2-го Кавказького армійського корпусу. Дислокувався полк на околиці Тифліса, нині Тбілісі, Грузія. На вулиці йшов 1905 рік, в розпалі була перша російська революція. На Кавказі теж було неспокійно. Російські більшовики, вірменські дашнаки, міжнаціональні конфлікти, страйки робітників, теракти есерів. До боротьби з революційними заворушеннями влада активно залучала армію. Через 3 тижні після прибуття в частину полк, де служив Єгоров, було відправлено у Баку розганяти робітничий страйк. Після цього полк активно придушував антиурядові виступи у Грузії.
Серед іншого, Єгоров придушував заворушення у рідному місті Сталіна Горі. Про майбутнього вождя СССР офіцер Єгоров був добре проінформований. Зухвалі грабежі Джугашвілі були відомі всьому Кавказу. Кожен офіцер каральних частин знав про цього небезпечного злочинця-більшовика. Звісно, Єгоров не міг подумати, що через 30 років колишній грабіжник Коба присвоїть йому звання маршала Совєтського Союзу. У 1907 році за активну участь у каральних операціях Єгоров був нагороджений орденом Святого Станіслава третього ступеня. А в 1909 році він отримав почесний знак 50 років підкорення Кавказу. Своє каральне минуле у царській армії Єгоров у подальшому всіляко намагався приховати. Тому у совєтський час він вигадав казку, що його з армії начебто вигнали за революційну діяльність. Але послужний список офіцера Єгорова повністю це спростовує. Він безперервно служив у війську. Першу світову війну Єгоров зустрів командиром роти. Брав участь у боях, дослужився до підполковника, був нагороджений 5 бойовими орденами і георгіївською зброєю. У 1916 році Єгоров деякий час викладав у Тифліському військовому училищі. В тому ж році він знову повернувся на фронт. У 1917 році він уже командував 132-м Бендерським піхотним полком. У революційному 17-му Єгоров вступив до партії есерів. На одному з армійських з'їздів він відкрито напав на більшовиків і назвав Леніна німецьким шпигуном. Через 20 років ці слова зіграють зловісну роль у житті їхнього автора. Останнє звання Єгорова у царській армії – полковник. Отримав він його уже від тимчасового уряду. Проте бюрократичний апарат військового міністерства так довго розглядав подання на присвоєння чергового звання, що відповідний наказ вийшов уже після жовтневого перевороту. У грудні 1917 року Єгоров разом з більшовицькими частинами колишнього 2-го гвардійського корпусу намагався захопити Київ. Проте ця операція закінчилася повним провалом. Українські війська на чолі з Данилом Кудрею розбили ворога і взяли Єгорова у полон. Правда, той звідти втік. Кудря пізніше став членом партії боротьбистів. Був репресований більшовиками, відсидів у ГУЛАЗі і навіть дожив до своєї реабілітації у 50-х роках. У Червоній армії Єгоров служив із січня 1918 року. У липні того ж року він вийшов з партії есерів і вступив до партії більшовиків. Спершу майбутній маршал займався влаштуванням у Червону армію колишніх царських офіцерів. 28 вересня 1918 року Єгоров був призначений командувачем 9-ї армії Південного фронту. Існувала вона лише на папері, і Єгорову довелося й формувати з численних бандитських загонів.
У складних умовах новоспечений командарм був змушений битися з донськими козаками генерала Краснова біля Балашова. При цьому Єгоров не мав академічної військової освіти і ніколи не командував великими з'єднаннями військ. 26 грудня 1918 року Єгоров був призначений командувачем 10-ї армії, яка вела бої за Царицин. Першим її очільником був Климент Ворошилов, який своїми ж діями ледве її і не згубив. Ошивався тут свого часу і Сталін, через що пізніше виник міф про героїчну оборону Царицина. У цій же армії служили такі яскраві воєначальники, як Думенко, Будьонний, Антонюк, Кулик, Тимошенко. Саме в Царицині Єгоров вперше познайомився з Будьонним. У січні 1919 року Південний фронт червоних перейшов у контрнаступ. Донські козаки зазнали тяжкої поразки, а їхній отаман Краснов пішов з посади. У цих боях 10-та армія вийшла до річки Манич. У квітні Єгоров спробував відкинути козаків, але зазнав серйозної поразки. Кавказька армія генерала Врангеля перейшла в контрнаступ і поставила 10-ту армію на грань розгрому. У цих умовах Єгоров об'єднав 4-ту і 6-ту кавалерійські дивізії у перший кінний корпус під командуванням Будьонного. До речі, про Будьонного в мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Перший кінний корпус діяв успішно і врятував 10-ту армію від повного розгрому. Проте 25 травня у бою на річці Сал Єгоров був важко поранений. Він особисто повів в атаку 6-ту кавалерійську дивізію, але отримав поранення. Хоча треба все ж таки зазначити, що все ж таки на полі бою командарм має сидіти в штабі і керувати бойовими діями, а не вести бійців в атаку. Для того, щоб вести солдатів у бій, є спеціально навчені люди, які мають набагато менші звання, ніж командувач армії. Від смерті Єгорова врятував Будьонний, який особисто надав йому першу медичну допомогу і наклав пов'язку. Після одужання 29 липня 1919 року Єгоров очолив 14-ту армію Південного фронту. Перейняв її він знову від Ворошилова. Майбутній нарком оборони бездарно командував 14-ю армією, і в результаті вона була розбита білими біля Харкова. 11 жовтня Єгоров очолив увесь Південний фронт проти Денікіна. Ініціатором цього призначення виступив член Реввоєнсовєта фронту Сталін. Троцький спершу сумнівався, чи зможе Єгоров командувати фронтом, але Коба зміг його переконати. Начальником штабу фронту був Микола Петін. Як і Єгоров, він був полковником старої армії, але мав набагато більший досвід. Петін пройшов російсько-японську війну, закінчив Миколаївську академію Генерального штабу. Під час Першої світової війни перебував на штабних посадах. У 1917 році Петін деякий час був начальником штабу 34-го армійського корпусу, яким командував Павло Скоропадський. Що цікаво, майбутній гетьман навіть згадав про нього у своїх мемуарах. Фактично, саме Петін і керував плануванням операцій фронту, а Єгоров і Сталін лише їх затверджували. У жовтні-листопаді 1919 року на Денікінському фронті настав перелом.
Під Орлом 8-ма кавалерійська дивізія Червоного козацтва Віталія Примакова і дивізія латиських стрільців відкинули білих. Перший кінний корпус Будьонного відбив Воронеж і захопив залізничну станцію Касторна. А головне, махновці та інші українські повстанці розгромили тили Денікіна, а дієва армія УНР скувала резерви білих на Поділлі. Скориставшись цим, червоні перейшли в успішний контрнаступ. Головнокомандувач Червоної армії Сергій Каменєв і його начальник штабу Павло Лебедєв створили план розгрому Денікіна. Південний фронт могутнім ударом від Харкова до Ростова мав відрізати добровольчу армію від Дону і Кубані, які були головною базою білих військ. Єгоров і Петін блискуче втілили цей план в життя завдяки створенню першої кінної армії. Будьонівці стрімко пройшли Донбас і раптовою атакою взяли Ростов. 12-та і 14-та армії гнали основні сили Денікіна по Україні. Через 10 років ця операція буде названа геніальним сталінським планом розгрому Денікіна. І Єгоров сам активно поширюватиме версію, що саме Сталін керував розгромом білих. 10 січня 1920 року Троцький провів реорганізацію військ на півдні. 12-та, 13-та і 14-та армії були об'єднані у Південно-Західний фронт під командуванням Єгорова і Сталіна. Він мав діяти проти поляків, армій УНР і білогвардійців. 8, 9, 10, 11 і 1 кінна армії були об'єднані у Кавказький фронт, який діяв на Дону і Кубані. Весна 1920 року стала для Єгорова і Сталіна періодом невдач. Добити білі війська їм не вдалося. Рештки добровольчої армії засіли у Криму, де їх очолив енергійний барон Врангель. Армія УНР продовжила свій перший зимовий похід і завдала Єгорову серйозних втрат. А у квітні польсько-українські війська перейшли у наступ на правобережжі і захопили Київ. 12-та армія совєтів під командуванням Меженінова була розбита, а Червона українська Галицька армія перейшла на бік союзників. Ленін і Троцький були в паніці і терміново кинули на Південно-Західний фронт першу кінну армію та 25-ту Чапаївську дивізію комдива Кутякова. Отримавши підкріплення, Єгоров на початку червня 1920 року завдав могутнього удару. Перша кінна армія прорвала польський фронт і захопила Житомир. В результаті поляки були змушені тікати з Києва. Південно-Західний фронт кинувся переслідувати відступаючі частини поляків та українців. У цей же час Західний фронт Тухачевського перейшов у наступ у Білорусі і захопив Мінськ, Барановичі, Вільнюс, Гродно, Білосток і Брест. Головком Червоної армії Каменєв планував потужний концентрований наступ двох фронтів на Варшаву. Проте цей план зірвали Сталін і Єгоров. Окрилені перемогами, вони вирішили здобути Львів. Тому Єгоров і Сталін відмовилися передавати першу кінну армію Тухачевському і кинули її в лобовий штурм Львова.
Троцький і Каменєв відправляли телеграму за телеграмою, а Єгоров і Сталін губили кінармію у кривавих боях. Лише коли поляки перейшли в контрнаступ під Варшавою, нарешті ці двоє передали першу кінну армію на Західний фронт. Проте вже було пізно. У бою біля Замостя українці і поляки розбили Будьонного. Слідом за Західним фронтом покотився на схід і південно-західний. Польські та українські війська успішно громили Червону армію. На цьому біди Єгорова і Сталіна не завершилися. Врангель прорвався з Криму, захопив Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь і загрожував Донбасу. Білі розгромили дощенту кінну групу Жлоби, що стало однією з найбільших поразок Червоної армії у громадянській війні. Розгніваний Ленін забрав цей напрямок фронту у Єгорова і Сталіна і створив там новий Південний фронт на чолі з Фрунзе. Незабаром війна завершилася. Поразку під Львовом Єгоров пояснив помилками Тухачевського, а про поразки від Врангеля швидко забули завдяки перемозі Фрунзе. У 1921 році Єгоров по черзі командував Київським і Петроградським військовими округами та Західним фронтом. У 1922-1924 роках він очолював Кавказьку червонопрапорну армію. Як і в царські часи, Єгоров займався каральними операціями проти грузинів, азербайджанців і вірмен. У 1924-1925 роках він командував Українським військовим округом. Потім Єгоров недовго був військовим аташе у Китаї, а далі працював у Вищому совєті народного господарства СССР, де курував військову промисловість. У 1927-1931 роках командував Білоруським військовим округом. У цей же час Єгоров їздив у Німеччину на стажування у Рейхсвері, але нічого корисного від цього не отримав. Навпаки, потрапив у скандал через п'яні дебоші у компанії Дибенка і Авксентьєвського. У 1931 році Єгоров очолив штаб РСЧА, який у 1935 році було перейменовано у Генеральний штаб. Цю посаду він отримав не за якісь заслуги, а за підтримку Ворошилова і Сталіна у боротьбі за владу. Єгоров всіляко намагався вислужитися перед впливовими знайомими. Тому він масово штампував книги і статті про геніальних полководців Сталіна і Ворошилова. Затято воєначальник боровся з їхніми опонентами-троцькістами, негативно ставився до Тухачевського. За цю вірність Єгоров отримував численні нагороди. Він був нагороджений двома орденами Червоного прапора, орденами Червоного прапора Азербайджанської і Грузинської СССР, почесною революційною зброєю. У 1935 році на честь Єгорова було названо 37-му стрілецьку дивізію. У тому ж році він одним з перших отримав звання маршала Совєтського Союзу. У 1937 році його було обрано депутатом Верховного Совєта СССР першого скликання. Здавалося, що репресії 1937 року не мали зачепити Єгорова. Він знаходився у тісних стосунках зі Сталіним і Ворошиловим та всіляко підтримував репресії.
1-4 червня 1937 року відбулося засідання Головного військового совєта при Народному комісарі оборони СССР. На цьому заході обговорювалося викриття так званої військово-фашистської змови Тухачевського. Єгоров головував на засіданні і активно відстоював позицію Сталіна. Як результат, Єгоров отримав посаду першого заступника наркома оборони. Раніше цю посаду займав Тухачевський. Проте над маршалом почали згущуватися хмари. У Генштабі в нього було двоє заступників – комкори Левічев і Меженінов. Спершу, ще на початку 1937 року вони розробили план оборони західного кордону у випадку війни. При цьому вони допустили відступ Червоної армії. Знаючи, що Ворошилов буде невдоволений таким планом, вони приховали від нього ці документи. 4 червня 1937 року Левічев був заарештований як німецький шпигун. З Меженіновим виявилося ще цікавіше. 10 червня він зробив спробу самогубства. Двічі вистрілив собі в груди, але промахнувся. Комкор вижив і пояснив, що причиною його вчинку стало те, що він загубив секретні документи Генштабу. Пильні чекісти негайно арештували воєначальника. Хоча на той час Єгоров уже не був начальником Генштабу, проте саме він призначив на свої посади Левічева і Меженінова. Обох командирів розстріляли, але вони встигли дати показання на маршала. Влітку 1937 року був заарештований командарм другого рангу Каширін. Під тортурами він підтвердив участь Єгорова у військово-фашистській змові. У присутності Ворошилова відбулася очна ставка Каширіна з Єгоровим, на якій командарм відмовився від даних свідчень і заявив про катування з боку НКВД. На початку січня 1938 року був заарештований командарм першого рангу Білов, який під тортурами теж дав свідчення проти Єгорова. Що цікаво, і Каширін, і Білов брали участь у суді над Тухачевським, але швидко самі потрапили у катівні НКВД. На Єгорова з усіх сторін йшли доноси. Комбриг Жуков, тезка майбутнього совєтського маршала, доніс, що Єгоров у 1917 році, будучи есером, публічно виступав проти Леніна. Армійський комісар другого рангу Щаденко і корпусний комісар Хрульов донесли, що у приватних розмовах Єгоров обурювався тим, що вся слава перемог над Денікіним і поляками приписується Сталіну і Ворошилову, а про Єгорова ніхто не згадує. Хоча сам же Єгоров багато зробив для того, щоб звеличити Сталіна. У січні 1938 року Сталін виніс справу Єгорова на розгляд Політбюро ЦК ВКПБ. У своїй промові вождь звинуватив маршала і командарма другого рангу Дибенка в розвалі збройних сил та створенні антипартійної групи.
В результаті 25 січня Політбюро прийняло рішення зняти Єгорова з посади першого заступника наркома оборони і в порядку випробування відправити з пониженням командувати Закавказьким військовим округом. Це була улюблена манера Сталіна. Вибрану ним жертву він спершу піддавав цькуванню, потім відправляв на якусь другорядну роботу і лише потім заарештовував. Так було з Тухачевським, Дибенком, Біловим, Постишевим, Чубарем, Косіором, Єжовим та багатьма іншими. Не став винятком і Єгоров. 8 лютого НКВД заарештував дружину маршала Галину Цешковську, яка була полькою за походженням. Єгорова звинуватили в тому, що він покривав шпигунство власної дружини на користь буржуазно-поміщицької Польщі. Розчавлений морально, маршал жалюгідно просив Сталіна зустрітися з ним, але вождь відмовився. Тоді воєначальник почав бомбардувати листами Ворошилова. Ось лише декілька рядків з одного такого листа. «Я не без гріха. Я допускаю, що і я, і мені говорили про окремі моменти практичної роботи. Але з усією рішучістю я скажу, що я перегриз би горлянку кожному, хто наважився б говорити про зміну керівництва. Моє політичне обличчя не забруднене ні однією каплею бруду і є чистим. Дорогий Климент Єфремович, я переживаю виключно важку моральну депресію. Климент Єфремович, я прошу вас допомогти з прийомом мене товаришем Сталіним. Я хочу, мені дуже потрібне моральне заспокоєння, яке завжди отримуєш від бесіди з товаришем Сталіним». Моральне заспокоєння Єгоров отримав. 2 березня його вивели з кандидатів у члени ЦК ВКПБ, а 27 березня маршала заарештували. Єгорова навіть не довелося бити, він добровільно почав писати наклепи на різних воєначальників. Маршал заявив, що очолював змову правих у Червоній армії. Учасниками змови він назвав Будьонного, Дибенка, Тюленєва, Бубнова, Каширіна та інших. Чекісти також звинуватили Єгорова в тому, що ще в 1920 році він намагався вбити Сталіна, а в 1931 році він начебто став німецьким шпигуном. І начебто цього Єгорову виявилося мало, і тому в 1934 році він ще й почав працювати на польську розвідку. Усі ці звинувачення заарештований маршал добровільно визнав. У липні 1938 року Сталін власноруч викреслив ім'я Єгорова з чергового розстрільного списку. Схоже, він ще вагався. Врешті-решт, у День Червоної армії 23 лютого 1939 року маршал Совєтського Союзу Єгоров був розстріляний. Посмертно його реабілітували в 1956 році. Його ж дружина була розстріляна ще 28 серпня 1938 року. Маршал Єгоров був досить жалюгідною людиною без почуття власної гідності. Такий же кар'єрист, як і Тухачевський, він ще й був огидним підлабузником. З усіх зусиль він намагався догодити Сталіну і Ворошилову, всіляко їх підтримував, але коли став непотрібним, ті легко його ліквідували.
Як воєначальник Єгоров не здобув якихось великих успіхів. План розгрому Денікіна створив не він, а Каменєв, а під час війни з поляками та УНР Єгоров зміг аж двічі зганьбитися у квітні і серпні 1920 року. Звісно, він не був німецьким і польським шпигуном, і тим паче він, звісно, що не готував військового заколоту. Проте маршальське звання він отримав не за військові таланти, а за близькість до Сталіна і Ворошилова. А що ви, дорогі друзі, думаєте про маршала Совєтського Союзу Єгорова? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!